Коли закінчиться війна, я з собою розмовляв про це, я не буду людям, там, внучикам розповідати, сідай, внучик, я тобі розкажу, як було на війні.
До речі, актуальне питання, що ми будемо розповідати?
Не буду, не буду. Чому не буду? Я хочу жити сьогоденням. От вже не на першому інтерв'ю я розповідаю цю логіку і розповім ще раз. Дивіться, коли в 22-му році війна продовжилась вже більш активно, чим до цього, люди розділились на декілька, я їх розділив в своєму, значить, це ті, хто паніка, стоїть на місці, в шоці, не знає, що робити, і так хтось простояв місяць.
Угу.
Ну, то, що він ходив, ну, я маю на увазі, не зміг зібратися і якось сконцентруватись.
Угу.
Були люди, які жили вчорашнім днем, і які поїхали на виїзд. Я маю на увазі, це ті люди, їх питаєш, а слух, а я до війни був головним інженером. І оце, це, як повернусь, ну, закінчиться війна, то далі ж продовжимо.
Угу.
Це вже була неправда. З першого дня це вже була неправда. Ти нікуди не повернешся. Життя змінилось. Все.